Росію давно вважали енергетичною наддержавою і вважали помилково. Величезні поклади нафти, газу, вугілля тощо – це все забезпечило Росії великі стабільні прибутки з продажу саме енергетичних ресурсів. Сьогодні зовсім інша картина. В Росії все сипеться, палає і розвалюється. Це пов'язано з тим, що дуже сильно зношуються мережі, різні мережі. Влада, як завжди, кричить «все під контролем», але більшість ТЕЦ зношені до майже нуля. Курська АЕС вже давно знаходиться в аварійному стані. Збудовані ще за часів Радянського Союзу, ступінь їхнього зношення склала більш як двадцять відсотків, а в деяких і всі шістдесят-вісімдесят. Так, наприклад, зношення комунальних систем двадцять відсотків лише в Москві. Врешті міст зношення складає вісімдесят відсотків. Вже дожилися до того, що в таких великих містах, як Улан-Уде, закінчується вугілля. І це в містах, де зима триває дев'ять місяців, де морози досягають сорок градусів. І проблеми не вирішуються, вони лише накопичуються. Згадаємо скандал із турбінами фірми Siemens, коли вони просто-напросто взяли і опинилися не там, де треба. До проблем з енергетикою також додається і паливна криза, спричинена війною в Україні. Зокрема тим, що Україна часто та активно бере і дронами атакує переробні заводи, тобто нафтопереробні заводи і сховища. Адже нафтопереробні заводи – це їхня ахілесова п'ята. Прикрити їх усіх немає можливості. Їхнє П В О диряве, а захистити такі величезні об'єкти від дронів дуже складно. Тож їм нічого не залишається, як лише одне – добивати те, що ще якось тримається за часів Радянського Союзу, і використовувати запаси. А запаси, як відомо, не бездонні, особливо якщо їх не поповнювати. А ситуацію також врятували б і кошти, але величезні кошти йдуть на війну з Україною, тож для Ж К Х не за-, не залишається. А тож системна криза в енергетиці – це не лише проблеми війни з Україною, а й проблеми управлінських рішень, адже житлово-комунальна та енергетична сфери зношувалися поступово, їх не ремонтували, все розкрадалося.
Тож, як є такий жарт, постав Путіна президентом пустині, і в неї зникне пісок. Адже з виходом деяких енергетичних установок навантаження на інші установки лише зростає, і це прискорює їхню зношеність. Тобто енергетична катастрофа на Росії набуває ефекту снігової лавини. І як тільки проблема виникає в одному регіоні, вона дуже швидко поширюється на сусідні регіони. І, до речі, це ще Україна не б'є по газовидобутку і по газопідкачувальних станціях. Відсутність логічного і якісного ремонту, відсутність а також управлінських рішень і централізована система управління лише поширюють ці всі проблеми. Згадайте аварію на Саяно-Шушенській гідроелектростанції, аварію, причина якої було криворукість і тяп-ляпство. Імпортозаміщення лише посилює проблему, так як деякі запчастини росіяни виробляють, але якість їхня дуже-дуже низька. Уже появляються регіони, у яких зникає світло. Також є регіони, в яких закінчується вугілля. Це все як наслідок того, що гроші розкрадалися. Яскравий приклад – Донецька Народна Республіка, яка є, за даними Росії, російською. І як росіяни не вкладають в її розвиток ні копійки. Зараз забивається каналізація, і проблем буде тільки більшати. А ми обов'язково переможемо.